Сьогодні у випуску наші захисники, які боронять Україну від ворога, отримали автомобільну техніку від акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». На РАЕС побували представники спеціальної місії МАГАТЕ. Працівники енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС – активні учасники волонтерського руху на підприємстві. Вітаю в ефірі. Новини підсумки. У студії для вас працює Вікторія Шейкіна. Далі розпочнемо випуск головних подій атомно-енергетичного сектору України, Рівненської АЕС зокрема. Тож не перемикайтесь, далі лише найактуальніше. І розпочнемо новинами атомної енергетики. Наші захисники, які боронять Україну від ворога, отримали автомобільну техніку від акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Керівник «Енергоатома» Петро Котін передав військовим два Mitsubishi L200 та три Peugeot Landtrek DC. Ці автівки допоможуть воїнам виконувати бойові завдання протиповітряної оборони у Миколаївській області. Далі цитую: «Ми вже передали цю техніку нашим військовим, яка допомагатиме їм у виконанні бойових задач». А загалом, з початку повномасштабного вторгнення «Енергоатом» виділив понад 6,5 мільярдів гривень на захист і підтримку українським воїнам. Це й безпосередньо військовим і громадам, які розташовані в зоні АЕС, і нацгвардійцям, які обороняють наші атомні об'єкти, заявив Петро Котін. Керівник «Енергоатома» наголосив на тому, що компанія продовжить робити все для того, аби наблизити перемогу України та допомагатиме військовослужбовцям стільки, скільки це буде необхідно. І до місцевих новин. На Рівненській АЕС відбулась виробнича нарада представників адміністрації підприємства та міжнародних експертів МАГАТЕ. Обговорювали питання перебування спеціальної місії на РАЕС та поточний стан реалізації програми медичної допомоги від міжнародних колег. У сюжеті детальніше.
З метою моніторингу стану безпеки на Рівненській АЕС працюють постійні місії МАГАТЕ. Додатково на підприємство завітали експерти спеціальної місії за технічним та медичним напрямами. Актуальні питання щодо міжнародної співпраці експерти спільно із представниками адміністрації РАЕС обговорили на виробничій нараді. Мета технічної місії – узгодження графіків перебування експертів МАГАТЕ на Рівненській АЕС. Технічний координатор зазначив, що вони розуміють запит українських енергетиків на міжнародну підтримку та готові його продовжувати реалізовувати.
Ми зустрічаємося з черговими експертами МАГАТЕ, які у нас на майданчику. Є два великих напрямки. Перший напрямок – нам потрібно узгодити наші плани, щоб вони співпадали з тими можливостями, які можуть надати нам експерти МАГАТЕ. А другий напрямок – це допомога, яку оказує нам місія МАГАТЕ в частині медичної підтримки. Іде вже в нас довга робота по Допомозі ми отримали і матеріальну допомогу, і навчальні матеріали, і методики, які дозволяють нам відновляти психологічний стан наших працівників в ці важкі часи.
Медичний напрям обговорювали у Вараській багатопрофільній лікарні. До діалогу були залучені медичний експерт МАГАТЕ, керівник відділу охорони здоров'я Рівненської АЕС та керівники Вараської лікарні. Наразі діє програма медичної допомоги МАГАТЕ. Представники цього напряму зустрілися, аби проаналізувати прогрес та поточний стан реалізації програми. Медична підтримка від іноземних партнерів продовжуватиметься.
Продовжуємо співпрацю з місією МАГАТЕ, так, і саме розвиваємо медичний напрямок. Мета цього напрямку – це є допомога нашим працівникам, зокрема в медичному забезпеченні та жителям нашого міста. Представники МАГАТЕ відмічають позитивні зміни. Зокрема, було проведено навчання для наших психологів, для психологів філії ВП Рівненської АЕС та психологів Вараської багатопрофільної лікарні з питань психологічної допомоги та підтримки нашим працівникам.
Ще одним заходом у межах виробничої наради була зустріч із психологами відділу розвитку персоналу Рівненської АЕС. Обговорили шляхи вдосконалення психологічного потенціалу, який надає МАГАТЕ, представники комплексної спроможності його розбудови на національному рівні та концепцію тренінгів для психологів РАЕС. Такі професійні навчальні заняття уже були організовані фахівцями у сфері ментального здоров'я. Також є перспективи подальших проєктів.
Ми вже пройшли кілька тренінгів з віденськими відомими спеціалістами в області психології. Вони надавали нам допомогу, психологам Рівненської станції, щодо діагностики станів психологічних, допомоги людям, які постраждали при різних нештатних ситуаціях. В нашому випадку це людям, які були учасниками бойових дій. Ми отримали дуже кваліфіковану психологічну таку педагогічну допомогу.
Представники адміністрації Рівненської АЕС відзначили, що зустріч із експертами спеціальної місії МАГАТЕ була продуктивною. Спільна робота продовжуватиметься задля позитивного результату. Тетяна Федорова, Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.
Усі, хто не на фронті, волонтер, кажуть працівники енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС. Спільна праця в тилу гарантує надзвичайно потужну та таку необхідну допомогу і підтримку нашій українській армії. Персонал ЕРП – учасник усіх благодійних акцій, які проводить Рівненська АЕС. Окрім того, їхній підрозділ веде свою волонтерську діяльність. З її активними учасниками поспілкувалася та познайомилася моя колега Олена Муляр. Тож далі докладніша розповідь від неї.
Ярослав Момотюк, заступник начальника енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС по роботі з персоналом, розповів, що з перших днів повномасштабного вторгнення його колектив всіляко намагався підтримати та допомогти воїнам української армії. А згодом у травні 2022 року у підрозділі було створено волонтерську групу у складі 10 активних учасників. Першочерговим завданням стало забезпечувати усім необхідним на фронті колег-захисників.
Так як енергоремонтний підрозділ складається з 9 структурних одиниць і плюс загальноцеховий персонал, прийнято було рішення взяти найактивніших працівників з кожного цеху. Ми об'єдналися, ми дізнавалися безпосередньо, якщо була можливість, телефонували нашим військовим, питали в них яку потребу, також до нас зверталися їхні рідні.
Спочатку передавали на фронт їжу, одяг, шоломи, бронежилети. Згодом почали допомагати у придбанні військового обладнання та автомобілів, які вкрай необхідні нашим бійцям.
Зарядні пристрої, автомобілі, квадроцикли. От буквально за останні 3 місяці ми придбали коштами енергоремонтного підрозділу, допомогли придбати автомобілі 3 нашим працівникам.
Волонтерство – це важлива та потрібна справа, кажуть працівники енергоремонтного підрозділу. Тож, як і усі колективи атомної станції, представники РП – постійні учасники благодійних заходів, які проводить Рівненська АЕС на підтримку захисників України. Зокрема, активно долучаються до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої атомники підприємства щомісяця відраховують 3 і більше відсотка на допомогу Збройним силам України.
Разом ми сила. Разом ми зможемо зібрати кошти. І не всі пишуть 3%, деякі пишуть 5, 10, велика подяка їм за це.
Кілька представників підрозділу – активні учасники волонтерського руху Рівненської АЕС і входять до складу громадської організації «Енергія перемоги». Ось так об'єднують свої зусилля, адже розуміють, що підтримка у тилу надважлива для української армії.
Кожен день приносять нам, нашу державу, біду. І з цим ворогом треба боротися. Тому волонтерство, кожна копійка, гривня з наших працівників поступає на закупівлю того чи іншого обладнання, речей. Тому і вони нам дуже досконало допомагають це все нашим хлопцям, які воюють, які захищають нашу державу.
У колективі енергоремонтного підрозділу є працівник, який присвячує волонтерській діяльності увесь вільний від роботи час.
Це людина, яка величезний вклад робить в перемогу, та він робить наразі дрони.
Великої кількості і не тільки. Взагалі, кожен працівник енергоремонтного підрозділу являється волонтером, активним учасником в допомозі нашим воїнам.
Нині 93 працівники РП на передовій. Їх колеги кажуть, що і надалі допомагатимуть усім, хто сьогодні бореться за мирне майбутнє та незалежність України. Адже завдяки згуртованості та щоденній праці можемо наблизити нашу перемогу. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.
Працівники Рівненської АЕС передали військовим 65 FPV-дронів. Колектив реакторного цеху номер 2 Рівненської АЕС відправить на передову уже 13-те авто. РАЕС відвідали представники Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України. Щомісяця в арт-галерею Палацу культури Рівненської АЕС розміщують творчі роботи митців-аматорів. Спартакіада Рівненської АЕС 2024. Результати змагань з плавання. Працівники РАЕС продовжують зміцнювати фронт. Днями передали чергову партію потужної допомоги для 8 військових частин. Серед закупленого обладнання 65 FPV-дронів та 2 Мавіка 3T.
Сьогодні передаємо волонтерську допомогу в межах акції 3%, ті, що були за березень місяць, плюс це кошти, ті, які були перераховані від ППО РАЕС. Передаємо сьогодні на 8 військових частин. Це в нас Mavic 3T, 2 штуки і 65 FPV дронів.
Ми вдячні, що йдуть на співпрацю такі мегапотужні підприємства, як Рівненська атомна електростанція, щоб був позитивний результат задля знищення ворога кожен день.
Я дружина військовослужбовця ЗСУ, який служить на Харківському напрямку. Наразі там дуже гаряче, дуже буде допомога хороша в вигляді Мавіка хлопцям.
Щиро хотіла би подякувати за цю ініціативу керівництву станції та ініціативній групі і взагалі всім працівникам, які долучаються до цієї акції. Акція дуже правильна і потрібна на даний момент, тому що наші хлопці на передовій роблять все для того, щоб ми жили спокійно.
Кожен з цих засобів, які ми сьогодні передали нашим військовим, допоможе зберегти життя наших військових і наблизити нашу перемогу. А нам це дасть можливість працювати і також допомагати, як і надалі нашим військовим, тому що тільки разом ми сила.
Колектив реакторного цеху номер 2 – учасник усіх благодійних акцій, які проводить Рівненська АЕС. Окрім того, їхній підрозділ веде свою волонтерську діяльність. Атомники кажуть, що спільна праця в тилу гарантує надзвичайно потужну та таку необхідну допомогу і підтримку воїнам української армії. Тож волонтери РАЕС і надалі об'єднуються і спільною щоденною працею допомагатимуть ЗСУ наблизити нашу перемогу.
Коли один із працівників нашого колективу ішов воювати на фронт, розповідає представник реакторного цеху номер 2 Олександр Поляков, ми допомогли йому зібрати усе необхідне.
Захисники це авто, тому що авто для них це життя.
Продовжує. Тоді зрозуміли, що такої підтримки потребує не один воїн української армії.
Я навіть не записував, бо це дуже багато.
І восени 2022 року у підрозділі створили волонтерську групу. Активні її учасники збирають кошти та закуповують речі, яких першочергово потребують бійці на передовій.
Починали ми з глушники, бронежилети, каски, потім далекоміри, потім тепловізори. Укомплектовували чим потрібно, можливо, форму, взуття також купляли. А згодом ми зрозуміли, що найцінніше для наших захисників – це авто.
Наразі працівники реакторного цеху номер 2 готують для передачі на фронт 13-й автомобіль.
Транспорт допомагатиме оперативно та ефективно виконувати військовим бойові завдання.
Завдяки йому можуть виконувати багато функцій, як підвести, розвести, як завести пораненого в лікарню. Це рятує життя.
Автівки та інше необхідне обладнання закуповують за кошти, зібрані колективом РЦ-2. Усе це якомога швидше передають у пункти призначення. Українські воїни дякують волонтерам за таку працю і підтримку, яка додає їм сили, наснаги та впевненості у боротьбі з російською навалою.
Хочу подякувати від другої Галицької бригади за допомогу у вигляді от такої штучки. То в нас є EcoFlow, яке дозволяє нам завжди лишатись на зв'язку із енергією. Дуже вам дякую. Хочу подякувати РЦ-2 з Рівненської атомної електростанції.
У цеху також облаштували патріотичний куточок. Тут зібрані символічні подяки від багатьох військових частин.
Відчуваємо, що робота нашого фонду дає якийсь зворотній зв'язок. Ми не маємо зупинятися і маємо працювати, працювати і тільки наші сили збільшити в цьому плані, збільшувати і нарощувати нашу допомогу.
Колектив реакторного цеху номер 2 – активний учасник волонтерського руху атомників Рівненської АЕС. Працівники підрозділу постійно беруть участь у різних благодійних заходах, які проходять на підприємстві у підтримку незламних воїнів Збройних сил України. Зокрема, і долучаються до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники РАЕС щомісяця відраховують 3 і більше відсотка на допомогу Збройним силам України.
Ми долучаємося до енергії перемоги 3%, до інших якихось зборів. І безпосередньо це відповідальність допомогти, і треба допомогти якнайшвидше. Тому ми не маємо зупинятися. Вони віддають найцінніше, що можливо, це життя своє. А ми маємо тут свою підтримку так зробити, щоб вони відчували, що у них є тил.
Допомогти ЗСУ – це наш громадянський обов'язок, кажуть атомники. Це невід'ємна частина великої справи, справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.
Впродовж року об'єкти Рівненської АЕС відвідують представники різних галузей та установ. Днями про роботу підприємства мали змогу дізнатися члени Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України. Привід для зустрічі – урочисте прийняття до лав НСЖУ працівників управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС.
У 2007 році працівники управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС створили первинну журналістську організацію, яка увійшла до складу Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України.
Можливо, якщо такі кошти є, щоб покладали вони на програму, можливо, є, щоб, ну...
15 березня 2024 року рішенням секретаріату обласної організації лави журналістської спільноти поповнили 5 представників управління. Відтак, сьогодні у складі первинної організації перебуває 12 журналістів. Привітати новоприйнятих із знаковою подією у їхньому житті та в урочистій атмосфері вручити їм журналістські посвідчення на Рівненську АЕС завітали колеги по цеху Світлана Ляшко та голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк.
Завдання журналістів, які сьогодні тут працюють, воно надзвичайно актуальне і надзвичайно важливе, тому що люди, які проживають і в місті енергетиків, і в населених пунктах, які розташовані довкола атомних станцій, повинні знати правду про цей об'єкт. Важливий об'єкт, це однозначно. І я кажу, журналісти тут повинні сказати своє слово.
Професія журналіста дуже відповідальна і затребувана, особливо у такі важкі для країни часи. Сьогодні у лавах Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України 512 журналістів. Майже 40 з них у лавах Збройних сил захищають нашу державу від російських окупантів.
Ми маємо безпосередні контакти із нашими колегами, намагаємося в силу своїх, так сказати, незначних фінансових можливостей, оскільки спілка ніким не фінансується, а діє виключно і працює виключно за рахунок членських внесків, то ми і за рахунок цих внесків намагаємося допомагати нашим колегам, ну, скажімо, чим тільки можемо. Це і придбання дронів, це і забезпечення професійною апаратурою.
В інформаційному центрі Полісся Рівненської АЕС для гостей провели ознайомчу екскурсію, розповіли про будівництво станції та принципи її роботи. У навчально-тренувальному центрі РАЕС вони довідалися про засоби, що забезпечують безпеку виробництва електроенергії та етапи підготовки фахівців. Побачили, де відбувається навчання оперативного персоналу та у який спосіб атомники шліфують і вдосконалюють свої знання та навички.
Екскурсія дуже цікава, і що мені, наприклад, особисто мені було цікаво, коли їхали сюди, це те, як атомна станція Рівненська працює зараз у військовий час.
Тому що ми всі бачимо, які заходи безпеки і як страдають енергетичні об'єкти. Станція працює, що тут дотримуються всі заходи безпеки і немає про що хвилюватися навіть в екологічному плані, тому що по відкритості і по тому, що ви приймаєте екскурсії, ви розповідаєте людям, це дуже великий, це дуже добре.
Тож гості переконалися, що Рівненська АЕС – підприємство, де дбають про безпеку та дотримуються у своїй діяльності принципів відкритості та прозорості. Світлана Рудник, Вікторія Шейкіна, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС. Уже сьомий рік поспіль у Палаці культури функціонує проєкт «Арт-галерея митців-аматорів Рівненської АЕС та мешканців міста Супутника». У фоє закладу систематично проводяться художні виставки, які спрямовані на популяризацію образотворчого мистецтва. Насолодитися унікальними авторськими полотнами може кожен охочий. Тож далі розповідь про надзвичайно цікаву та мальовничу арт-галерею Палацу культури Рівненської АЕС.
Виставки творчих робіт у Палаці культури Рівненської АЕС почали проводити ще з початку функціонування закладу. Мистецькі вироби гуртківців декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва неодноразово прикрашали стіни фоє закладу. Відвідувачі мали змогу ознайомитися та оцінити їхню майстерність. Згодом адміністрація Палацу культури вирішила розширити вікову категорію учасників. І вже сьомий рік поспіль тут функціонує проєкт «Арт-галерея митців-аматорів Рівненської АЕС та мешканців міста Супутника». Презентувати свої роботи нині можуть як діти, так і відомі в місті художники.
Ми щомісячно організовуємо якогось нового митця, який має змогу представити свої творчі роботи от в нашій галереї. Хочу доповнити, що дуже часто, особливо тепер, люди, які самі підходять до нас, не ми їх шукаємо, а вони самі підходять і хочуть показати свою творчість, свою майстерність. І просять, щоб ці виставки були благодійні.
Лілія Саврук неодноразово проводила виставки, які відбувалися в арт-галереї Палацу культури РАЕС. Будь-яка картина, каже, має свою історію, а кожен художник – індивідуальне бачення, насиченість кольорів, нерівність мазків та навіть вкраплення іншої фарби. Все це створює автентичний і неповторний вид картини.
Це не здивувати глядача своєю оригінальністю або індивідуальністю, а відкрити душевний світ і показати, як відчуває це той чи інший діяч або творець, який представляє ці виставки. Ще можу сказати навіть про ті самі картини. Якщо поставити людину біля одної картини і декілька людей і запитати їхню думку, то кожен для себе побачить щось індивідуальне, непритаманне тій чи іншій людині. Я думаю, що такі виставки вони потрібні для того, щоб популяризувати мистецтво взагалом і доносити це до глядача.
Керівник художній палацу культури розповідає, в організаторів проєкту немає чітких критеріїв, за якими вони обирають картини для виставки в арт-галереї. Адже творчість, зазначає пані Оксана, в собі несе любов та красу в будь-яких рукотворних виробах.
Багато виставок вже було за ці роки. Я назву кількох митців, які приймали участь у наших виставках. Це і Маргарита Ревека, Маргарита Комарова, Петро Ошурко. Це людина, яка побувала на війні і, продаючи свої картини, допомагала Збройним силам України. В'ячеслав Остапович, Сергій Максимчук, Ірина Ладюк. Дуже-дуже багато людей вже було у нас різного напрямку митці. І я так думаю, що ще і багато виставок у нас попереду.
Нині в закладі культури РАЕС проходить виставка робіт художниці-ілюстраторки Ірини Герчанівської. Вона створює серії картин у техніці діджитал, олійними фарбами та акварелью. На виставці представлена «Велич неба».
Надихає її все, що навколо. Може надихати, як вона каже, сонечко, може надихати теплий день, може надихати навіть їжа. Ось така художниця, яка надала нам картини на виставку. Ця виставка буде до кінця цього місяця, так що завітайте, подивіться, бо картини зовсім незвичайні, дійсно возвеличують наше небо, колір якого має наш прапор.
Кожен із відвідувачів арт-галереї зможе побачити на полотнах власну велич неба, яку віртуозними мазками пензля відобразила авторка. Відгуків поціновувачів художньої творчості завжди багато. Тож у Палаці культури впевнені, що і поточна виставка залишить у пам'яті людей приємний післясмак.
Ми ставимо книгу відгуків, де можна багато чого прочитати про творчість людей. Хочу запросити всіх, хто мають бажання виставити свої творчі роботи, не дивлячись якого напрямку, звертайтесь.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ, РАЕС.
І до новин спорту. Триває спартакіада РАЕС серед цехів та підрозділів підприємства. Уже відомі результати третього виду змагань плавання. Представники 15 підрозділів станції показали дуже хороші результати, однак найкращими виявилися плавці хімічного цеху. Про запливи розповість Тетяна Федорова.
Триває спартакіада РАЕС серед цехів та підрозділів підприємства. Уже відбулись змагання з третього виду спорту – плавання. Участь у них взяло 13 команд атомників. Кожен підрозділ представляло щонайменше троє плавців. Переможців визначали за сумою зайнятих місць трьох кращих результатів команди. Спортивні колективи змагалися впродовж двох днів. Першого дня долали дистанцію у 25 метрів вільним стилем. Наступного дня – 50.
За результатами дводенних запливів визначили переможців. Отож, першу сходинку посіла команда хімічного цеху. До слова, наразі вони лідирують за всіма проведеними видами змагань.
Після трьох видів змагань перше місце дуже впевнено. Ще такого, мабуть, і в історії не було, щоб команда хімцеха в змаганнях із волейболу, із футзалу, із плавання зайняла перші місця. Отже, в загальному заліку після трьох видів змагань команда «Хімцех» лідирує, <clears throat> на другому місці команда «ЦТАВ», на третьому РП-1. Ну і слід відмітити команду четверту, об'єднана команда ЦРБ, ЦД «Тарав». Я думаю, що вони в цьому році дадуть такий бій, поборються за призові місця в загальному заліку спартакіади.
Переможці отримали кубки, грамоти та заряд позитивних емоцій. Один з найкращих особистих результатів показав молодий працівник хімічного цеху Микола Пеньога. Він у юнацтві 10 років професійно займався у плавбасейні «Енергетик». Микола продемонстрував високий рівень підготовки. Водночас зазначив, що суперники у цьому виді спорту серед атомників достойні.
Сильні суперники. Вчора, бачите, було 25 метрів, перші 10 місць вложились в півсекунди, тобто конкуренція висока була. Дуже приємно, що ми не тільки плаваємо, а за нас також приходять вболівати представники цеху. Здоровий спосіб життя – це прекрасно, також долучайтесь до змагань, спартакіада проходить, плавайте, тренуйтесь, займайтесь спортом.
Наступний етап спартакіади – гирьовий спорт. Ігри розпочнуться 15 квітня і триватимуть впродовж 4 днів. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТАЗГ РАЕС.
Ну що ж, я ставлю крапку у сьогоднішньому підсумковому випуску новини Рівненської АЕС. Більше розлого про найактуальніші події розповімо уже у наступних випусках. Ну а більше новин про наше підприємство шукайте на нашому офіційному YouTube-каналі РАЕС Інформ. У студії працювала Вікторія Шейкіна. Бережіть один одного та нашу батьківщину.